Щодо першої інформації, пане Руслане, давайте з вас розпочнемо. Ви незаконно агітували, скажіть нам чесно.
Ні, ще ні. Я не зареєстрований ще.
Ще ні. Ще ні.
<laughs> Ні.
Ще ні. Оце нормальний такий початок.
Ну, насправді проблема не в бікбордах, які там немає підписів. Насправді проблема в законі про вибори. Ну, нема проблеми. Забороніть платну рекламу за 3 місяці до початку виборчої кампанії. От і все. Забороніть будь-які ролики і так далі. Ну, наприклад, Франція. Будь ласка, виключно друкована продукція, яку роздаєте, свою програму. Макрон провів кампанію 350 тисяч квартир, будинків, тобто точок, куди зайшла його команда, занесла його виборчу програму. Будь ласка, не змінюєте, звісна річ, всі будуть хитрувати, всі будуть йти на межі фолу, що дозволяє або не дозволяє, чи це вплине на зняття з реєстрації, чи це не вплине зняття з реєстрації. Буде зараз мільйон причин розповідати, що є офіційний документ, як кандидат звернувся до рекламного там агенції, яка розмістила, для того, щоб вони своєчасно, та ті будуть розповідати, що вони не встигли у зв'язку з погодніми умовами заклеїти тощо. Тому проблема навіть не в цьому, що зараз є, а в результаті самої системи виборів, як прописаний закон про вибори. Все-таки повернуся до теми, яку сказав Сергій про платну рекламу, що вона належить небагатьом людям в Україні, декілька каналів, які є, можу гарантувати з власного досвіду, навіть за гроші не попадете на ті канали, які є власні, навіть в рекламну частину, навіть офіційну частину. Це їхня власність, і вони це будуть робити. Тому краще хай не буде цієї реклами, щоб були всі в рівних умовах. Це так до слова. Так. Тим паче, що всі центральні канали дотаційні. І це є інструмент в руках олігарха, який може керувати цим каналом для того, щоб зберегти свої майнові можливості в цій державі. Тепер найпотужніші гравці, як умовна політична еліта, я умовно це сказав, це не можна вважати елітою, вони все одно будуть мати 2, 3, 4 конячки, будуть ставити і туди, і туди, і туди, щоб їхня карта не програла. Тому там великої проблеми для них, для людей, які мають величезні статки, для олігархів поставити на різних конячок, щоб якась з них виграла. Я думаю, що тут немає проблем.
Така собі.
Ми говоримо про те, що п'ятий розділ Конституції, повноваження президента, це його саме сфера відповідальності, але в парламентсько-президентській формі правління, яку є в Україні, ми маємо приклад наших західних сусідів, наприклад, поляків, в них така сама приблизно форма правління, трошки менше повноважень президентських, але от ця проблема завжди невиписаних повноважень. Зауважте, що кожний президент, який приходить на посаду, намагається змінити Конституцію таким чином, щоб максимально збільшити собі можливості.
Але ж повноваження виписані, просто вони деколи виходять, ну як деколи, виходять за ці повноваження.
Виписані яким чином? Тобто виписані у форматі, хто більше відповідальний. Але найгірше те, що як в тому анекдоті, коли двоє розписують гру на одну кишеню. Тобто, насправді, в умовах, коли найбільша фракція Президентська носить його прізвище, вона ж формує кабінет міністрів. Тобто це закритий цикл відповідальності, що парламент, який формує кабінет міністрів, виконавчу гілку влади, я був подивований від слова прем'єр-міністра, який говорить, політики будуть приносити вам популізм. На запитання, а він хто? Він не політик?
Він до кандидатів конкретно звертався, мається на увазі.
Ні, слово було політики принесуть. Ага. Тобто, а він не політик. Тобто він втілювач політики більшості парламенту. Він найманий працівник.
Давайте тоді на конкретних прикладах розберемо, що в такому разі популізм і на що українцям звертати тут потрібну увагу, а що ні.
Отож, ви винаймаєтесь на роботу. У вас є посадова інструкція і ваші повноваження. У відповідності до цієї посадової інструкції ви маєте звернутися до свого працедавця і сказати: я виконую ремонтні роботи у вашому приміщенні у відповідності до проекту, який вам задекларував.
Абсолютно.
Це в моїх повноваженнях. Я не можу вам перебудувати будинок. Я можу тільки ремонт зробити з огляду на те, що я маю саме таку кваліфікацію, і це входить в мої повноваження. Якщо так говорити, це буде чесно. Але з точки зору політичної боротьби, яка є, ну, звісна річ, це частково не справедливо.
Безумовно. Безумовно.
Хоча президент, маючи повноваження законодавчої ініціативи, він має право подавати законопроекти, які розглядають парламент впершочергово, без затягувань розгляду комітетських. Він також має можливість, ну, якимось чином впливати на законотворчий процес. Укази президентські, тобто і законотворча діяльність, тобто законопроекти. Тому тут знову ж таки межа, бачите, наскільки вона тонка межа, щоб можна було звинуватити політиків в тому, що вони хочуть у такий спосіб гіперболізувати свої можливості як президента.
Ну, бачите, ОБСЄ може все ж таки, ну, взяти і відправити в Україну російських спостерігачів, чи ні?
Воно може, але чи вони перетнуть кордон?
Думаєте, що їх тут на кордоні не пустять, чи що?
Який паспорт вони будуть показувати? Паспорт ОБСЄ чи громадянина Російської Федерації? Звісна річ, це буде підставою. Але, знову ж таки, проблема влади. Будь ласка, розірвіть дипломатичні стосунки офіційно. Не робіть півкроків. Зараз це є наслідок того, що в нас дипломатичні стосунки не розірвані, що в Україні досі діють близько 320 міжвідомчих угод. Тільки нещодавно ЦВК України розірвала угоду з ЦВК Російської Федерації. Генеральна прокуратура України має угоду з Генеральною прокуратурою Росії. Тобто, оця півкроки і приводять до того, що сьогодні ось ОБСЄ розводить руками. Дайте підстави, будь ласка. Окрім того, що ви маєте внутрішній там закон, постанову Верховної Ради, яка визнає країною агресором, цього є замало для ОБСЄ.
Угу.
Адже у вас немає візового режиму, У вас не розірвані дипломатичні стосунки, то чому, за яких обставин ви досі не допускаєте?
Павло Клімкін сказав про те, що ефективніше буде біометричний контроль, а не візовий режим з Російською Федерацією.
Я дуже далекий від того, щоб говорити, що Павло Клімкін є міністр закордонних справ. Він виконувач посади, яка називається. В нас міністр закордонних справ інша людина.
Можливо, шляхи, як Україна може завадити цьому російському втручанню?
Ну, це є безпекові речі. Тобто ми ж бачимо вже наслідки і механізми. Тобто це є і кібервійська українські, які мають працювати в тому напрямку, ну і Служба безпеки. Тобто, чи не легше було закрити кордон і не допускати сюди громадян країни-агресора спокійно? Я не переконаний, що наші консули в Російській Федерації можуть надавати хоч якісь консульську допомогу.
То вони хоча б доступ є до них.
Будемо щирі, якщо наші є військовополонені, є такі інституції, як Червоний Хрест, як нейтральні країни, наприклад, Швейцарія, які виступають між воюючими сторонами для того, щоб можна було мати доступ до військовополонених. Наші консули, вони ж навіть посла не маємо в Росії. Тобто немає посла. Тобто говорити про те, що вони можуть захистити наших громадян, інша ситуація, що люди...
Ну, є омбудсмен, да?
Є омбудсмен в крайньому разі, який може приїхати до, скажімо, до наших військовополонених, але я говорю про людей, які туди їдуть на заробітки.
Так.
Я сам колишній заробітчанин. Я багато років працював в тайзі, на півночі Красноярського краю, в золотодобувній промисловості, тобто артіль старателів.
Угу.
Орієнтуюся про ті можливості. Найгірше, що як може працювати там ФСБ з нашими громадянами, яким чином можуть опрацьовувати провокації тощо, як можуть над ними працювати. Але й повертаємося до виборчої кампанії. Тому, маючи досвід Сполучених Штатів Америки, маємо досвід Великої Британії, я маю на увазі замах на вбивство, на отруєння. Тобто, наскільки сьогодні шпигунська диверсійна мережа спецслужб Російської Федерації сьогодні діє в Україні, наскільки ефективно треба буде готуватися до виборчої кампанії.
На вашу думку, панове, популістична взагалі заява підвищимо пенсії, зарплати від кандидатів зараз, що ми бачимо, є джерело для цього наповнення в бюджеті?
Отже, треба говорити про купівельну спроможність, перш за все, на ці гроші, а не підвищення, не підвищення.
Безумовно.
Рахуємо. Як раз сказав прем'єр-міністр, посадова особа, давайте порахуємо. Маю приклад місто Хмельницький. Тариф на теплопостачання найнижчий сьогодні в Україні, міський голова Олександр Симчишин. Отже, був тариф до підняття ціни на газ 1240 гривень гігакалорій, став 1480. В цій ціні практично 80% ціни на газ. Отже, зміни на 240 гривень змінилася ціна для людей. Щоб було зрозуміліше, це Місячна вартість квартири приблизно в 60 метрів квадратних.
Угу.
Оплати за тепло.
Окей.
1480, так.
Так. Тобто, якщо сьогодні говорити, що в квартирі мешкає два пенсіонера, яким підняли пенсію на 62 гривні, нещодавно, 62 гривні, навіть якщо ми додамо 62 гривні одного пенсіонера і другого, вийде 122
Угу.
А компенсатори, наприклад, субсидії, про що
гривні.
Субсидія є.
А всім видали субсидії цьогоріч, а не всім <laughs> видали субсидії.
постійно говорять.
Якщо ваша донька того пенсіонера або син зараз виїхали на заробітки за кордон, вони вже субсидії не отримали.
То буде рости купівельна спроможність українців у 2019 році?
Немає зростання купівельної спроможності. Ось про що має говорити прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр має говорити про те, кількість робочих місць, яких відкрито, кількість людей, які сьогодні не виїздять, а навпаки повертається в Україну, де збільшується народжуваність в Україні як ознака того, що люди впевнені в своєму майбутньому, що вони хочуть народжувати дітей, а не розповідати про умовно.
Тобто українці зараз не виїжджають, а навпаки повертаються в Україну.
Навпаки, він має би говорити про це, щоб вони мали би повертатися, а не міфічні гроші.
А, говорити, ну, хотілося б, да.
Надрукувати папірці, які не мають під собою основи, що можна купити на них. Ось у чому проблема. Наскільки швидше зростає інфляція. Вони ж заклали вже практично 10% інфляції в бюджеті на цей рік. Тобто про які кардинальні підвищення можна говорити. Але чи це часом не цей популістичний крок, про який говорив пан Гройсман перед виборами?
Це планове підвищення, воно було.
Тільки я хотів доповнити пана Сергія, тільки кому стане краще? І коли, і кому? От тут точно, якщо сьогодні говорити про базис законодавчий для економіки, він точно не для малого середнього бізнесу, не для середнього класу. Законодавство твориться для, олігархату. 154 мільярди виведено з доларів виведено з України. То чи не легше владі сьогодні говорити про те, про повернення коштів з офшорів, транзакції нікуди не пропали, інтернет все пам'ятає. Чи не легше говорити про те, щоб обмежити вплив олігархів на економіку, яка є неконкурентно спроможна? Називають нашу економіку сировинно-експортною, насправді колоніальна, коли вивозиться максимально сировина і витискається робоча сила за межі в економічний спосіб. Ми з вами говорили про кількість людей, які виїхали на заробітки, тому що вони себе не можуть зреалізувати тут, маючи неймовірний хороший фах, хист, голову, руки, кажу, як заробітчанин. Я ще ніде не бачив за кордоном українських заробітчан, колишній заробітчанин, так?
Угу. Як колишні заробітчани, пане Руслан, так?
Не бачив українців заробітчанин жебраками.
Угу.
Успішно себе зреалізовують в чужих умовах. Тому сьогодні говорити про те, що було у нас 52 мільйони за переписом населення, сьогодні, кажуть офіційно 42, неофіційно 32-36. Тобто економічними важелями витискається при монопольному власності на цілі галузі Металургія, вугільна галузь, енергетика. Сьогодні я приїхав з зустрічі на водоканалі. Запитуюсь, ви можете зменшити тариф своїми технічними можливостями? Так, можемо. Ми можемо це змінити. Нам потрібно узгодити з обленерго можливості, наприклад, перейти на нічний тариф для того, щоб вночі качати воду, для того, а вдень з резервуару просто дотримувати однією помпою.
Але цього не роблять.
Але обленерго не дасть цієї можливості. По-перше, вже уряд забрав нічний тариф для комунального підприємства, а по-друге, обленерго належить одному олігархові. Сьогодні в Україні з 24 обленерго 11 належить громадянину Росії Бабакову. І так далі.
Питання до вас, пане Руслане. От нещодавно очільник зовнішньополітичного відомства Павло Клімкін сказав про те, що не 5, але й не 30 років. Саме така є перспектива України. А наскільки вона осяжна, на ваш погляд, і що потрібно зробити? Чи дійсно змінами до Конституції можна її пришвидшити? Цю інтеграцію маю на увазі.
Отже, зміни до Конституції – це є правильний крок. Є велике запитання до самої формулювання, воно не зобов'язальне, воно констатуюче, чисте, яке не має подальшої дії, але воно має бути. Це є крапка. Друге, звісна річ, ми маємо стреміти до того, перш за все, ну, як людина, яка військова, так, воювала, всі держави навколо України члени якогось військового альянсу, окрім Молдови. Білорусь, Росія, Туреччина, країни Західної Європи, всі члени альянсу. Отже, чи ми можемо залишатися наодинці з нашим агресором, дуже потужною армією, яка має понад 70 мільярдів доларів бюджету Збройних сил, а Україна має 3 мільярди бюджету Збройних сил. Звісно ж, дуже складно нам буде. Але в цих всіх ситуаціях єдине, що зараз стримує наших партнерів, зокрема підписантів Будапештського меморандуму, найпотужнішої країни світу в військовій царині, зокрема і в економічній Сполучених Штатів, ненадійність України як партнера. Я мав декілька зустрічей вже з представниками нової влади американської. Базове запитання, чому ви ставите, наприклад, на Польщу і штаб НАТО стоятиме в Польщі? А тому що поляки є надійним партнером.
А що значить? Давайте категорії такі. Надійний, ненадійний.
Чому Україна тоді ненадійний?
Так, а вони зразу перераховують ваші взаємини з Російською Федерацією.
Це як? Ну, вони очевидні зараз.
Так, очевидні. Тому ви з ними торгуєте, реально торгуєте.
Війна.
Сьогодні імпорт з Росії в Україну, вони не мають країни-агресора, країни НАТО.
Країни НАТО також торгують з Російською Федерацією.
І їхні країни не ухвалювали цього закону, і вони не воюють. І 12.
Грузія торгує з Російською Федерацією.
Вона,
Нещодавно Столтенберг сказав про те, що вона в майбутньому стане країною НАТО, членом НАТО.
це в майбутньому. Так само вони можуть говорити про Україну і проблеми Грузії, невеличкої країни і одної з найбільших за території, чи не найбільшої, окрім Франції, країни і потужності військової.
Вони говорять про те, що ви далі не розірвали дипломатичних стосунків і ви далі поводите їхні взаємини.
Грузію розірвали, все одно такий самий результат.
Отже, ми говоримо про надійність і результат в Польщі.
Вже час.